Тривають урочисті заходи, присвячені Шевченківським дням. Так, в стінах Бердянського державного педагогічного університету відбулися шевченківські читання. Науковці, бібліотекарі та студенти намагалися проаналізувати сучасні погляди дослідників на українського кобзаря і, звичайно ж, саму постать генія.
Бібліотека університету проводить цикл заходів, присвячених дню народження Тараса Григоровича Шевченка і 170-річчю з дня виходу першого видання Кобзаря. Мета сьогоднішнього нашого заходу – познайомитися з новими виданнями наукових робіт про Тараса Григоровича Шевченка. Сьогодні ми, як ніколи, бачимо і відчуваємо актуальність його творів, його думки, його поезії. І саме тому, якщо ми відчуваємо, наскільки воно потрібно нам і наскільки воно потрібно майбутнім поколінням, ми намагаємося розповісти про і шлях Шевченка, і про сучасні розвідки його творчості, і з допомогою фільмів показати живу постать поета.
В умовах нових випробувань, які випали на долю сучасного українства, вірші Шевченка виступають в якості своєрідного пророцтва. Безсумнівно, становлення самобутньої свідомої української нації неможливо уявити без спадщини Тараса Шевченка. Тож для молодого покоління українців особливо важливо знайомитися з творами Кобзаря, причому далеко не в рамках шкільної програми.
Є хрестоматійний Шевченко, якого ви ще з школи пам'ятаєте, з садком вишневим коло хати, так? І є низка творів, які ви так чи інакше в школі мусили вивчити, потім вже в університеті, коли вивчаєте літературу, десь з ним перетинаєтесь, хтось уже в силу специфіки своєї праці вже з ним не зіштовхується, не читає. А для того, щоб розуміти, цінувати, поважати творчість кого б то не було, ну, а Шевченка насамперед, потрібно просто його читати. Читати його твори. Тоді кожен з вас може знайти щось своє. Історики про історію, початкові класи, щось таке, що можна буде показати дітям красу і той української землі, той української природи, яка там змальована, і ті переживання, почуття, які кожен з вас може знайти той відповідно до того свого настрою, його просто треба читати.